Спільні культурні проєкти та міжнародна презентація України активно розвиваються. Митці області реалізують історико-культурні ініціативи та співпрацюють із закордонними партнерами. Про це під час брифінгу повідомив начальник обласного управління культури та охорони культурної спадщини Олександр Шабатін. Під час війни важливо розвивати культуру в регіоні та виходити на міжнародний рівень. Історико-культурні проєкти, які наші митці реалізують за кордоном, є вагомою частиною культурної дипломатії, зазначив посадовець.
Міжнародний виставковий проект IMUA, де експонувалася ну, фактично унікальний музейний предмет із фондів заповідника, який став і символом цього проекту, і який фактично обличчям проекту був, відкривав цю виставку. Відбулася вона у Нью-Йорку, США, і оце обличчя, наш експонат, він транслювався на всіх великих екранах міста Нью-Йорк.
Зі слів Олександра Шабатіна, наразі триває робота над кількома спільними проєктами з Чехією, Литвою та Польщею. Завдяки співпраці з міжнародною волонтерською спільнотою Черкаська обласна бібліотека отримала обладнання для оцифровування фондів, зокрема рідкісні видання. Також за кордоном організовують виставки дитячих малюнків на тему війни в Україні. Зараз експозицію розгорнули у Флориді.
Ми не маємо права дати можливість забути те, що зараз відбувається в Україні, ті страшні наслідки для українського народу, України загалом і для української культури. І от саме шляхом отаких от взаємодій, представлення України ми маємо можливість і зобов'язані представляти Україну.
Черкаська обласна філармонія посідає важливе місце в міжнародній дипломатії. Її колективи неодноразово брали участь не тільки в культурних заходах, а й у подіях за участю і представників державної влади та органів місцевого самоврядування з різних країн, додає Юрій Федоряка.
Що стосується саме періоду сьогодення, цих дуже важких часів, які проживає наша держава, мистецтво також проживає важкі часи, і сьогодні місія митців, як ніколи, показати всьому світу, що Україна має свою історію, свої традиції, свої надбання, свою культуру.
Зі слів Юрія Федоряки, траплялися випадки, коли іноземці не могли відрізнити українську культуру від російської. Їхнім завданням на той час було продемонструвати, що українське та російське мистецтво абсолютно різні.
Працюємо, наближаємо перемогу, налагоджуємо мистецькі мости, культурну дипломатію, тому що це надважливе завдання сьогодні для митців.
Сьогодні наші військові на передовій здобувають перемогу, а ми своїм словом, своїм мистецтвом, своїми талантами, наші митці цю перемогу кують на концертних майданчиках.